Привіт, підписники і гості мого каналу. І так, в сьогоднішньому короткому відео я хотів би вам показати, з якого я разу заводю свій тяжкий мотоблок forte 8 кінських сил в зимовий період, коли температура досягає -6 градусів. Тому без всяких там гарячих вод і тому подібне. Просто отак він стоїть ось, там тиждень простояв в такому стані, зараз на дворі -6, і я його спробую завести. Мені цікаво, з якого я разу заведу, звісно. Надіюся, вам теж це буде цікаво. Тому зараз показую вам, що дійсно -6, тому що в мене є датчик температури. Ось як можете бачити, 5,8. І зараз, звісно, покажу вам, з якого разу я заведу мотоблок. Ви, звісно, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити цікаві відео про мотоблоки не тільки. Ну що, а ми поїхали. Ну що ж, розімнялись, поїхали. Спроба номер 1. З першого разу не вийшло. Друга спроба. Другий раз теж не вдалий. І так, третя. Не хоче ніяк. Ну, дим пускає. Не хватає йому швидкості. Четверта спроба не вдала.
Шоста. Не йде ніфіга. Сьома спроба, перднув раз. Все. Щас буде заводиться. Щось незрозуміло. Ніяк.
Як бачите, завів з 10-ї спроби. Це було не дуже легко, тому краще гаряченької води і все. Ну що ж, шановні глядачі, як ви вже бачили, завів я свій тяжкий мотоблок з 10-го разу. Да, це було нелегко, да, це було тяжко, але для мене молодого це було таке невеличке випробування, з яким я хотів справитись. Мені також цікаво, з якого разу ви заводите свій мотоблок в мінусову температуру без води. Якщо ви це експериментували, напишіть, будь ласка, в коментарі відповідь. Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо вам дійсно сподобалось цей невеличкий експеримент, поставте вподобаючку за мій труд. Ну і, звісно, до наступних відео. До побачення. Дякую вам за перегляд.